Доброго ранку, малята! Ну ж бо, відгадайте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте сонце. Молодці! Сьогодні я хочу вам прочитати оповідання Андрія М'ястківського «Кому світить сонечко». Йдучи до дядька Степана, я побачила, що і сонечко йде зі мною понад ясенами, понад черешнями, розказує своїй мамі Наталя. Прийшла я на дядькове підвір'я, зупинилася, і воно зупинилося над дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? А вже ж твоє, сказала матуся. Так, так, тішилась Наталя. До дядька Степана тільки зі мною йшло. Потім разом ішли додому. Я вулицею, а воно небом. Хіба сонечко зі всіма ходить? Зі всіма, Наталочко, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, єдине. Воно для всіх людей і зі всіма ходить. Так багато людей і встигає зі всіма? Встигає, доню. А зараз, дітки, треба буде дати відповідь на такі запитання. Як звали дівчинку? Де зупинилося сонечко? З ким дівчинка поверталась додому? Я чекаю на ваші відповіді. І бажаю, дітки, щоб вам завжди світило сонечко і ходило поряд з вами. До побачення!